Ну, погнали. Не назад, вперед крути, крути, крути ножками. Давай я допоможу. Став на педальки. О. Сильніше крути і будеш їхати сам. Все, кончились патрони, да? Поїхали.
І далі підемо.
А?
Ми тут потім прийдемо туди.
Добре. Дай йому лапку, дай. Ай, такий халясі. Халясі річ. Хороший? Давай бабулька покатає тебе. Опа.
Коли вже буде Пасха, то буде сок та ковбаска.
А яєчко?
Ні.
<laughs> Соку буде і ковбаска. Я кажу, яєчко і ковбаска. Хай буде і сок, і яєчко, і ковбаска. Це ми обідали, так обіпнула. Будемо вкладатися.
Так, на мене, будь ласка.
Слухайте, подаруночки, клас, дуже приємно. Така маленька пасочка. Клас. Чоловік мій вперше, не знаю, за останні 10 років прийшов до стоматолога. Довірився шановній Олі. Олег, не час, хай Яна почистить.
Больно буде?
Ні.
Дівчатка, це з телефоном 78 кілограм. Вчора було 77 600. Ну, я вже попила кави, води. Зважила телефон 268 грамів. Ну, мені до 75, більше стоп. То вже буде занадто. Просто утримать тепер ці 75. Мінус 2, ну хай мінус 3 на всяк случай. Так в село ж їду. Камса, карасі смажені. Ну як? Ну, якось уже буде. Семиділиха — це про мене. Прибрано трошки на другому поверсі, зовсім трошки прибрала, хай на чистий четвер відклала. Тут пилісос посеред хати, але я вже готую на борщик. Перчик почистила, цибульку. І що я хотіла вам сказати, я думаю, всі мене зрозумієте. Не кожна людина розуміє підтримку, не просять — не лізь. Ініціатива Не завжди потрібна. І не завжди її приймають. Тому, я думаю, ви мене зрозуміли. Нічого не робила, втомилась дуже, вся мокра. І згадую свою свекруху. Це їй було за 80, 83, 82 роки. Город садила, бур'ян рвала, розгинатися вже не розгиналася. Вона вже без відра бере пусте відро і так передвигається по городу. Ляже, поспить, знову сапає. Город завжди в неї був чистий, без бур'яну. І це ж їй було за 80. Мені ще гарних 20 років прожити треба, а вже немає сили. Як? Як так? Чого так? І знаєте, шестеро дітей в неї, на фермі працювала на телятах, в ланку ходила, як на пенсію пішла, по 4 гектара буряка брала, вдома корови, телята, лягала за північ і вставала чуть світ. Я не знаю. Фух, я не знаю. Страшно. Ой, сидіть гарно, собачки сплять на дощ, навіть сьогодні не схотіло снідати. Сидіть гарно, а йти треба, і на вулиці мрячка. Зараз одягну курточку. Чи курточку, чи кофту, не знаю, що. Схожу по картошку. Чому її вчора не купили? Це б нікуди вже й не йшла. Глаз сіпається. Сіпається око. Стільки не сиди, а картошку саму ніхто не принесе, тому треба йти. Я сьогодні хочу борщ зварити без томатної пасти, а з такими ось помідорами. І ще в холодильнику знайшла помідорчики, хочу блендером їх зробити. Так, на вулиці дощ, ховаємо чолку і вперед.